Привіт, народ! А сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як батарейки або елементи живлення. І хочу вам зараз продемонструвати, не все в кадр попадає, да? У нас буде отакий от набор різних штук. Але навіщо нам вони будуть потрібні, про це трішки згодом. Чому саме я вирішив записати таке відео, да? Бо ми з вами поговорили про радіоприймачі, я вам продемонстрував декілька різних моделей, ті, що були в моєму, скажімо так, доступі. Ми з вами вже подивилися, що за допомогою них можна послухати на різних частотах, на різних хвилях. Але, як ви знаєте, знову для нас актуальні відключення. Тому знову ці всі приймачі, які я вам показував, вони пішли, як то кажуть, в роботу, в використання повсякденне. На цьому, конкретно на цій моделі, да, вже з'явилося декілька експлуатаційних відмітин, вже вони падали, а, не тільки цей приймач. Да, тобто, ну, життя йде, життя триває, слухаємо ми радіо, нема світла, включив, воно там щось грає, бубонить, скажімо так, не так, не так нудно. Але в цьому всьому виникає єдине питання. А чим живити ці пристрої? Бо наявність приймача ще не гарантує вам того, що ви зможете на ньому щось успішно слухати. Тому сьогодні поговоримо про батарейки. Е, перше, що хочу вам продемонструвати, да, навіщо я взагалі придумав знімати це відео, давайте трошки так зменшимо масштаб. Е, навіщо я взагалі придумав знімати це відео? Існує такий міф, що батарейки, які вже розряджені і яким жити залишилося дуже мало, якщо їх пом'яти або покусати, вони ще трішки продовжують свій термін роботи. Є в мене отакі дві батарейки. Якщо подивитися на екран, давайте я зараз зменшу гучність, щоб не заважав ефір. Якщо от подивитись на екран, то вже видно, що він такий ледве-ледве продивляється. Тобто батарейки вже підсідають, і перше, ну, першим, як то кажуть, Першою ластівкою це те, що у вас просто, ну, тухне екран. Це я конкретно кажу про цей приймач. Я не знаю, як на інших це дефектувати, але ось екран вже отакий стає млявий, його погано видно. Він такий мутноватий. Це за рахунок того, що батарейки вже просто не витягують ту потужність, яка потрібна для роботи цього приймача. Тобто вони підсівші. Маючи в своєму арсеналі вольтметр, ми можемо в цьому також переконатися, просто помірявши напругу на них. Давайте це спробуємо зробити. Ось у мене вольтметр. Давайте подивимось, що ми тут маємо станом на зараз. Ось так. Ця один двадцять п'ять, ця, ця також один двадцять п'ять. Ну і тепер давайте перевіримо народний метод, тобто спробуємо їх зараз покусати. Я для цього, звісно, що не буду використовувати власні зуби, я вам вже показував, я буду кусати такою штукою. І давайте подивимось, чи допоможе це, чи підніме це вольтаж для того, щоб продовжити життя цим батарейкам. Тобто, що я роблю? Я беру отак обережно і просто їх деформую. З одного боку, потім з іншого. Не варто дуже сильно це робити, щоб, по-перше, сильно не змінити форму, бо потім цю батарейку ж треба ще вставити в радіоприймач, так? І беремо іншу і робимо так само, обережно її проминаємо. Ось так. Ну і тепер давайте спробуємо замірити, що це дало, наскільки ж там піднявся або зменшився вольтаж. Тобто було один двадцять п'ять, да, як ми пам'ятаємо, зараз дивимося один двадцять сім, один двадцять вісім. Тобто на нуль нуль три вольта в нас Піднялася напруга, і тут один двадцять вісім. Да? Тобто цей спосіб, як ви бачите, що працює. Все ж таки, це ніякий не міф, ніякий не прикол. Це дійсно працює. Давайте спробуємо вставити ці батарейки назад і подивитися. О, екранчик вже трішки став так впевненіше виглядати. Ну, але під навантаженням, ну, я б не сказав, що щось змінилося. Ну, але, як ви бачили, все ж таки вольтаж на них піднявся. Ні, ну трошки краще стало, можливо, камера це не передає. Е, трошки стало краще. Тому е, можна користуватись таким лайфхаком, але обережно, щоб не пошкодити е, дуже сильно самі батарейки, бо потім вони не будуть працювати. Також зверніть увагу, да, от, можливо, ви не звернули увагу, що коли я вийняв батарейки для оцих тестів, пам'ять станцій залишилася. Тобто всі станції, які я налаштовував, бачите, це третя станція дев'яносто вісім і чотири. Я її вам демонстрував, але всі станції залишилися в пам'ять, їх в мене там двадцять, двадцять штук налаштовано. Всі вони залишилися навіть після того, як я витягнув з відсіку дві батарейки. Це я також відношу до плюсу цього радіоприймача. Звісно, що час збився, тобто показує дванадцять нуль одна. Але час тут виставляється дуже просто. Так, це, це будильник. Часу тут виставляється ось плюс-мінус минути, хвилини, хвилини, години. Все дуже швидко. Але станції він запам'ятав усі. Тому, ну, це прикольно. Тобто поміняв батарейки, не треба його заново перелаштовувати. Всі станції, лише все, що треба, це тільки налаштувати або будильник, якщо він був, або поточний час. Це також плюс цьому радіоприймачу. Так от, повертаючись до теми батарейок. Стосовно отаких, як їх називають е, серед моїх підписників, батарейкожерів, да, бо цей приймач, він не є якимось оптимальним в плані споживання струму. А, але <clears throat> Для таких пристроїв, да, ну, єдиним варіантом це використання батарейок. Для пристроїв побільше, я вам не дарма поклав оцю штучку, багато людей, ну, сучасний світ, сучасні технології, вони не стоять на місці, багато хто переходить на отаке рішення. Тобто будь-який акумулятор, зарядна плата, на, це може бути там ю ес бі, Type-C, що завгодно. Можна так залишити, можна це вмонтувати в корпус приймача. Все це розміщується в батарейному відсіку і ніяких проблем нема. Тобто ви назавжди майже забуваєте про таку штуку, як батарейки. Тобто сів акумулятор, ви його взяли зарядку від вашого смартфону, втикнули, зарядили і слухаєте приймач далі. Ніяких питань нема. Да, оце там десь під'єднали або <clears throat> безпосередньо на контакти, або впаяли в плату. Там рішень технічних дуже багато. Можна цей модуль використовувати там як виносний, як сюди зробити якісь там штекери, в приймач вбудувати штекер. Так? Ну, тобто там варіантів багато. <clears throat> Я думаю, що всі ви бачили подібні відоси, що як перевести радіо там на акумулятори. Да? Тобто це три і сім вольтовий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Отаких зараз цяцьок продається дуже багато, на різний смак, купляєте, проблем нема. Але, як ви розумієте, для отаких моделей карманних, ну, це не варіант. Тобто, куди цей акумулятор тут присобачити, да, не зрозуміло. Тобто, чи отак взяти його, да, сюди наліпити, ну, але це вже буде не те, що треба. І як не крути, да, для наших потреб стосовно таких маленьких радіоприймачів, які дуже гарно слухати в навушниках, дуже гарно слухати, тримаючи десь поруч біля себе, нам, ми від батарейок нікуди не дінемося. Я е, зайнявся цим питанням. Я подивився декілька відосів на тему тестування різних батарейок, і я для себе зробив <clears throat> наступний висновок, що <clears throat> ціна, ціна батарейки і її якість, да, ось я вам можу показати декілька варіантів батарейок, які особисто я використовую.
А, так, збився з думки. Да? Ціна і якість батарейки, вони не завжди корелюють між собою. І це вам намагається донести будь-яких, ну не будь-які, а більшість е, тих відосів, які знімають люди, тестуючи різні типи батарейок. Е, в чому це полягає? Да? І чому я особисто зупинився ось на, скажімо так, трьох варіантах для себе. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Значить, дивіться, головна характеристика будь-якої батарейки – це там не вольти, не ціна в гривнях, не розмір, ні ще щось інше. Да? Головна, е, головний критерій якості батарейки будь-якої для користувачів радіоприймачів – це те, скільки вони можуть пропрацювати. Саме в, там, в календарних днях, місяцях, можливо, роках. Тобто ця характеристика є самою головною. Конкретно оці батарейки, вони вже вони стоять отут більше двох місяців. Ось я коли поміняю оці батарейки, я наступного разу покладу отут папірець з датою, коли я їх поставив. Або десь отут, можливо, олівцем на кришці напишу, коли я поставив ці батарейки. От мені цікаво просто, скільки вони проходять. Да? Е, значить, да, зафіксували, що головний критерій – це скільки вони проживуть в цьому приймачі. Неважливо, будь то це просто в такому stand-by, да, тобто в режимі очікування, або в режимі відтворення. Тобто неважливо, ми всі розуміємо, що ніхто не після того, як покористувався приймачем, не буде їх витягати, щоб вони типу не розряджались. Все рівно ми зберігаємо приймач саме в такому стані. Ми його кинули десь, поклали, і він лежить в режимі очікування. Тому, повертаючись до теми батарейок, особисто я зупинив свій погляд на такому бренді, як Videx. Я вам вже про це в своїх відосах розказував. Тобто у Videx є два варіанти батарейок. Є отакі зелені алкалайнові батарейки. Вони взагалі класні. Є вони там, здається, в двох варіантах. Це варіант плюс сорок відсотків лайфтайму, да? Є просто без цієї, цього напису, там вони відрізняються на декілька гривень. Є інший в них варіант, який зараз стоїть в моєму приймачі, я їх також взяв заради тесту.
Е, є отака батарейка, вона помаранчева. І інші батарейки, які я купую для своїх побутових потреб, ну, як їх називають, батарейки з Аврори. Да? Тобто це якісь там no-name бренди. Це бренд, я навіть не знаю, як він називається, Плюс чи Плас, щось таке. Ось так він виглядає. А, що по, по ціні? Да? Тобто давайте порівняємо їх в плані ціни. Оці батарейки, одна штучка коштує менше п'яти гривень. Бо за чотири штуки я віддав дев'ятнадцять гривень. Отака ціна. Тобто зафіксували. Да? Ця батарейка коштує п'ять гривень. Ця батарейка Videx, вона коштує сім п'ятдесят, здається, щось таке. Да? Тобто п'ятнадцять гривень за дві штуки. сім п'ятдесят. Тобто вона дорожча від оцієї на дві гривні, на дві, на дві п'ятдесят. Хай навіть на три гривні. Да? Оця батарейка зелена Videx, вона вже коштує п'ятнадцять гривень. І в чому, дивіться, математика, як то кажуть, життя. Батарейка за п'ять гривень, так, і батарейка за п'ятнадцять гривень. Я, як споживач, очікую, що умовно, якщо ця батарейка в моєму приймачі протримається один день, то за п'ятнадцять гривень я від неї очікую, що вона протримається три дні. Батарейка за сім гривень має протриматися, ну, там, півтора, ну, хай два дня. Да? Тобто, якщо брати їх вартість і якість, яку я очікую. Е, є такий бренд батарейок, дуже відомий е, нам по рекламі, це Duracell. Я перед тим, як писати цей відос, погуглив, е, батарейка от такого формату ААА Duracellівська, вона коштує п'ятдесят гривень. Тобто вона, на відміну від оцієї, да, батарейки за п'ять гривень, вона в десять разів дорожча. Тобто я очікую, що батарейка Duracell прослужить в моєму приймачі десять днів. Але, як показують всі тестувальники цих батарейок, це далеко не так. Тобто, в чому тут суть? Що батарейка за п'ять гривень і батарейка за п'ятнадцять гривень, вони по місткості своєї, тобто скільки в них є заряду, скільки вони можуть протриматися, працюючи, це не є різниця в три рази. Там насправді різниця набагато менша.
Тоді ви скажете, ну добре, а в чому тоді проблема завжди купляти самі дешевші батарейки? Нам? А, проблема в тому, що ви особисто для себе, маючи реальний пристрій, маючи, скажімо так, реальні умови користування, тобто ті умови, в яких конкретно ваш приймач ви використовуєте, бо всі люди використовують його по-різному, хтось більше, хтось менше. То от, я для себе зробив який висновок? Да? Тобто це особисто мій досвід, я нікому не хочу його нав'язувати, тим паче я нічого не хочу рекламувати вам, я просто вам розказую ось особистий досвід. Тобто оці батарейки живуть в мене в цьому приймачі менше двох тижнів. Тобто я їх от вставляю, дві оці батарейки за п'ять гривень. Два тижні все, я можу їх викидати. І це навіть вже після того, як я скористався оцим інструментом. Тобто більше двох тижнів вони в мене не живуть. Тобто десять гривень на два тижні і можна ходити слухати цей приймач. Оці батарейки, оця коштує сім п'ятдесят, ця коштує п'ятнадцять гривень. Вони між собою не відрізняються в два рази. Тобто, особисто по моїм відчуттям, я знову ж таки, я їх не тестував, як це роблять інші ютубери, що я там писав дату, скільки там напруга остаточна, не, не робив ніяких замірів. По відчуттях моїх особистих, між оцима двома батарейками майже ні, немає ніякої різниці. Вони десь працюють два місяці, може трошки більше, да, в залежності від того, з якої там періодичності користуєшся приймачем. І тому я особисто зупиняю свій вибір на оцих помаранчевих відексах. Раніше я вам рекомендував зелені, да, ну, але от спробувавши помаранчеві, я зрозумів, що переплачуючи лише чотири гривні, ну по дві, да, ці п'ять, ці сім п'ятдесят, хай там п'ять гривень на двох батарейках, я збільшую термін служби свого приймача більше, ніж в два рази. І, і мене це влаштовує. Тобто, ну, якби вона коштувала десять гривень, да, це ну, не було б ніякого сенсу. Бо що купити чотири таких, що купити дві таких, ну ви розумієте, да, що по е, життєвому циклу це однаково. Але оці мають перевагу. Вони коштують на, не набагато дорожче, ніж самі дешеві батарейки, які можна знайти, але вони дають прирост, скажімо так, набагато більше. Можливо, оці зелені ще дають більший прирост. Хай на них він, він там може попрацювати три тижні. Ну, але розумієте, ціна вже зростає в три рази.
А якщо взяти, наприклад, той самий Duracell, ну я не вірю, що він пропрацює умовно там півроку. Да? Ну от не вірю я. Тобто віддати сто гривень за дві батарейки, і вони пропрацюють хай три місяці, і ти їх викинеш. Ну це безглуздо. Тому що краще зупинитися на якомусь з оцих варіантів. По грошах це буде набагато дешевше. Тому, як то кажуть, треба експериментувати, треба пробувати і розуміти, що безпосередньо для вас є пріоритетним. Да? Знову ж таки, думки людей в коментарях під різними тестами батарейок знову ж таки різняться в плані того, що дехто каже, що вигідніше купляти самі дешевші. Що, типу, ти купив там чотири штуки, тягаєш їх з собою і там міняєш, та хоч кожен день. Да? Тобто вони нічого не вартують, поміняв, викинув і все. Е, іншим, так скажімо, інший табір, да, топить за те, що це просто незручно. Ну, розумієте, да, що ну, от в мене є такий холдер, я можу там з собою носити ці батарейки, можна їх носити в такому вигляді, десь там, чи в кишені, чи в наплічнику, неважливо, да, але це просто незручно. Тобто я оці батарейки поставив, я знаю, що я можу цей приймач з собою скрізь тягати, крізь його слухати, що ну, не буде такого, що він отак візьме моментально, і типу пум, і виключився, і все. Батарейки сіли, і все, ти нічого не можеш зробити. Такого не буде. Він, тобто він згасає поступово. Я бачу це по екрану. Тобто, коли я його вмикаю, я вже бачу, що на екрані він навіть на оцих батарейках, на гарних, нам, які там алкалайнові, чи як вони там, лужні батарейки, нам, то він на них навіть, от ти вмикаєш, звук іде, але екран вже нічого не показує. Тобто таке відчуття, що він взагалі типу вимкнутий. Але звук іде, слухати ще його можна. На отаких батарейках це не відбувається, бо вони ну, набагато слабкіші, вони сольові, вони такі навантаження не витягують. І от з ними є такий прикол, що вони можуть в моменті пум і вирубились і все. Тому особисто для мене оця переплата в п'ять гривень на комплекті, вона дає, по-перше, більший life cycle, тобто більший, більше життя, да, життєвий цикл, тобто приймач набагато довше працює. І також це зручно, що не треба з собою постійно ці батарейки тягати і думати, що, блін, от вони зараз сядуть і все, я залишусь без приймача.
Тому якось отак. Але, знову ж таки, для приймачів там більш великого класу, да, я все ж таки вважаю оцей підхід з акумулятором, ну, на сьогоднішній день більш сприятливий. Тому що е, вже такі приймачі, як той самий Retekess сто п'ятнадцять, який я вам демонстрував, вони вже йдуть з вбудованим акумулятором. І там навіть поміняти акумулятор так само просто, як поміняти отут батарейки. Тобто відкриваєте кришку, там стоїть нокіївський акумулятор, можна їх купити будь-де. Ці акумулятори, вони досі є в продажу, це популярний форм-фактор. Тобто навіть якщо у вас той акумулятор сів і немає під рукою павербанка чи зарядки, ви просто викинули, ну не викинули, а витягнули старий, вставили новий і далі слухаєте улюблені свої радіопередачі. Тому, тому отак. Тобто дивіться, прицінюйтесь, робіть висновки і, типу, не думайте, що купляючи самі дешеві батарейки, елементи живлення, да, ви на чимось економите. Насправді ні. Тому що оцей комплект, знову ж таки повторюю, особисто мій досвід, оцей, оцей комплект або будь-який там інший, є якісь там ще сині Panasonic, там приблизно така сама ціна, да, тобто п'ять гривень за штуку. Тобто оцей комплект, він коштує двадцять гривень і він проходить місяць. Оцей комплект коштує п'ятнадцять гривень і він проходить два місяці. Ну, можна сказати, що та яка типу різниця, да? Що там п'ять гривень туди-сюди, але для мене оцей варіант зручніший. Я поставив і я забув взагалі про тему батарейок. З цими батарейками постійно треба думати, ага, зараз вони раптово сядуть, треба на запасі мати в кишені або десь вдома отаку штуку. Але знову ж таки, це справедливо лише стосовно оцього приймача. В мене є інший приймач, да, отой Philips великий, де круглі батарейки розміру D, але я їх не тестував, бо, по-перше, в них ціна набагато більше, ніж у цих мікропальчикових. Ну, можливо, колись і до цього дійдуть руки, я вам розкажу про свій досвід використання них. Але ось такий варіант для мене зручніший. Оці батарейки, знову ж таки, я не кажу, що їх там не треба купляти, що купляєте завжди оці помаранчеві або зелені videx, буде типу вам щастя. Ні, оці батарейки я також купляю.
Вони досить гарно ходять в маленьких ліхтариках світлодіодних, от їх достатньо. Тобто їх не жалко, в них невелика ціна, їх можна створити вдома певний запас, тримати нам. І при відключенні світла вони, ну, допомагають. Це такий дешевий, гарний варіант, бо, ну, типу, ставити такі батарейки, ну, нема взагалі ніякого сенсу. Вони там швидше потечуть, чи щось з ними станеться, чи у вас просто потреба відпаде користуватися тим ліхтариком, да, поки вони там будуть жити. А от такі батарейки їх, типу, не жалко, і можна їх просто там викинути і потім поміняти на інші. Тому отак. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є якийсь свій особистий досвід з використання батарейок, я залюбки його почитаю в коментарях. Тому пишіть, що ви про це все думаєте. Ну і зустрінемось вже в наступних відео.